Не розраховуй на жодні папірці, обіцянки вічного кохання чи свої заслуги перед близькою людиною у минулому. Люди у стосунках поводяться так, як вони можуть собі це дозволити на даний момент. Це означає, що жодна тьотя із РАЦСу не може гарантувати відсутності зради чи кидка близької людини. Зазвичай партнери залишаються у парі до тих пір, поки обмін між ними сприймається як більш-менш рівноцінний і справедливий. Як тільки один із партнерів виростає, виривається вперед, стає більш соціально привабливим, він починає сприймати того іншого партнера як обузу, як якір, який стримує його розвиток. Будь-які претензії або апеляції до обіцянок чи заслуг минулого будуть провокувати агресію. Для того, щоб це не стало трагедією всього вашого життя, варто завжди пам'ятати, що потрібно планомірно розвиватися в усіх сферах життя і залишатися привабливим партнером не тільки для свого поточного партнера, а й для всіх потенційних оточуючих партнерів. Більше про це дивися у моєму відео «Кидок близької людини». Силочку залишу внизу.